Віктор Трегубов, спікер оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». З нами. Пане Вікторе, вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Вітаю! Слава Україні! Христос Воскрес!
Героям слава, воістину воскрес.
Воістину.
Яка зараз ситуація в зоні вашої відповідальності за добу і, зокрема, після того, як Володимир Путін оголосив про нібито припинення вогню?
Ситуація в нас залишається напруженою. Як ви вже знаєте з заяви президента та заяви головкома, перемир'я якраз на наших ділянках чомусь не триває. Певно, вони ще не чули про заяву власного президента. І, зважаючи на це, ситуація залишається напруженою. Залишаються боєзіткнення на низці напрямків. І на Покровському, і на Куп'янському, і на Торецькому. Тому ми поки що не можемо говорити про те, що у нас ситуація якимось чином змінилася.
Взагалі, самі військовослужбовці, як вони реагують на такі заяви, чи взагалі вірять в те, що можливе якесь перемир'я з Росією?
<laughs> Ну, ми ж усі чудово знаємо, що є загальний спосіб встановити, чи бреше російський політик. Рот відкритий, значить бреше. Враховуючи усе це, ну, давайте будемо чесні, це не перше, особливо якщо брати тих військовослужбовців, що ще застали АТО ООС, це не перше і не 101 оголошення перемир'я з боку Росії, яке, в принципі, ніколи не дотримувалося. У нас, нагадаю, під час АТО ООС теж було начебто постійне припинення вогню. От, вогонь припинявся з перервами десь секунд на 30 кожного разу. Тому, ну, будемо чесні, ми не дивимось, взагалі ми не спостерігаємо, нам не цікаво спостерігати за заявами російських політиків, бо ми вже знаємо, що от якщо щось на фронті відбудеться, що ми помітимо, ось тоді ми вже подивимось, може щось там хтось сказав, але не навпаки.
Сьогодні Великдень. Як на фронті військові відзначають і чи відзначають якось цей день? Можливо, сьогодні приїжджають волонтери і є якісь моменти, які ви можете розказати?
Ну, по-різному, насправді це дуже залежить від конкретного моменту, хто де служить, хто де може, хтось може собі там дозволити, десь є церква близько, може хтось може дозволити собі побути на богослужінні, може хтось не може дозволити, але до нього доїде капелан, чи там є капелан поряд. Може хтось просто якось відзначить це у своєму колі. От щодо волонтерів, ну чесно, вже народ неодноразово просить не вести саме на Пасху їжу та пасочки. І це, ну, будемо чесні, Це, ну, не дуже насправді. Краще привезти шини, краще скинутися на дрони, бо зазвичай ці пасочки потім вони, скажімо так, не розподіляються так, як їх треба було б розподіляти, у всіх виходить більше, ніж треба. От, їжа часто псується, і це просто потім якось обидно буде її викидати. Кожного разу доводиться наголошувати, що у військових насправді на фронті здебільшого є що поїсти, і навпаки, там, скоріше інколи буває проблема з тим, що от саме на свята їжу викидають, бо просто її навозять забагато.
Також хотіла більше поговорити про окремі напрямки на Покровському і за даними Володимира Зеленського, 3 бойові зіткнення були вже після цього нібито перемир'я. Яка там взагалі ситуація зараз? Чи намагаються росіяни змінювати якусь тактику, підходи, дії?
Ну, інтенсивність боєзіткнення реально впала на вечірній момент, але ж це не означає, що їх немає. От, вони залишаються, вони, на жаль, зберігають актуальні і штурмові дії, і атаки. Тому ми якось спостерігаємо лише деяке зниження інтенсивності, але, знаєте, це як для, не знаю, ну не те, що для проформи, а скоріше для того, щоб зробити якийсь, може, красивий жест. Зміна тактики теж не спостерігається, ну, хіба що, ну, не знаю, такого щастя, як попередній штурм під Покровськом, там, де було задіяно 90 мотоциклів. От цього ми якраз не бачили з часів оголошення так званого перемир'я, але, будемо чесні, таке ми взагалі бачимо доволі рідко.
Також хотіла запитати вас і про те, що Deep State повідомляв про те, що відкинули противника наші військові в Удачному. Чи можете розповісти більше деталей, якщо відомо щось?
Ну, так, там доволі, скажімо так, постійно йшло протистояння, і це його закономірний результат. Просто насправді росіяни, є якась дивна така тенденція, що там, де росіяни докладають більше зусиль, в них гірше виходить. От в Удачному вони докладали велику кількість зусиль, але зрештою змушені були відійти.
Зараз, коли ми говоримо,
Ну, взагалі, ось це якраз факт, якщо ми беремо якраз цей факт, коли росіяни намагалися наступати від Покровська на захід, обійти Покровська з західного боку, взяти його в кільце. Ось там вони якраз зазнали великого для себе провалу, бо там же було і Котлине, де взагалі зірвали їхню спробу вийти на трасу до Дніпропетровської області Удачне, там теж неподалік, їх просто звідти потихесеньку відсувають.
яка зараз ситуація і чи були зміни за тиждень на Куп'янському і Харківському напрямках?
На Харківському в нашій зоні відповідальності все стабільно. Росіяни десь через день намагаються пролізти в бік Вовчанська, от їх кожного разу відкидають. Але це така ситуація, знаєте, вона стабільна вже понад рік. Якщо брати Куп'янський напрямок, там є певні нюанси, там росіяни намагаються розширяти якось плацдарм за річкою Оскіл, плюс там росіяни намагаються йти, виходити на Борову, плюс росіяни намагаються підпирати Куп'янськ з півночі, там ситуація напружена. От наші відбивають російські атаки, наші відбивають російські штурми, але там, скажімо так, з північного району нашої зони відповідальності там помічена найбільша російська активність, скажімо так.
Ми вам дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру.